Ось вже близько місяця минуло із дня, коли для усіх, хто потребує спілкування з Богом, відкрив свої двері храм ікони Матері Божої Цілителька. Ще у дев'яностих виникла ідея його створення, і у день відкриття священнослужителі з приємністю відзначали – подія непересічна, адже храми у Бердичеві не відкривалися років зо сто. Церква розташувалась на території міської лікарні, і нині, говорять святі отці, їм приємно констатувати те, що за час свого існування вона стала являти собою не лише красиву будівлю, а й зібрання людей, як і має бути у справжньому храмі. У ньому вже встигли провести кілька божественних літургій, кожного дня служать молебні.
В больничном храме иконы Божией Матери Целительницы службы совершаются каждый день. Э, В десять час, в десять тридцать каждый день служится панихида о упокоении. И в одиннадцать часов э, каждый день совершается водосвятный молебен с акафистом Божьей Матери Целительницы или же с акафистами различных святых, которые помогают людям от различных э, болезней. Э, В субботу вечером в шестнадцать ноль ноль совершается всенощное бдение, это каждую субботу, и каждое воскресенье литургия совершается в девять часов утра. Если же выпадает на буднях э, праздник какой-либо, то литургия всегда будет совершаться в восемь часов утра.
Нині від людей часто чути «Бог у душі, навіщо церква?» Таку релігію священники називають безрелігійною. Храм – то життєве середовище справжнього християнина, нагадують вони. Церква – єдність людини до Господа і людей один до одного. У спілкуванні з Богом та з іншими вірянами християнин відчуває допомогу і натхнення. Настоятелю храму ікони Матері Божої Цілителька залишається радіти з того, що цей дім Божий поєднує людей абсолютно різних. І самі медики, і пацієнти лікарні, і ще багато-багато тих, хто потребує Ісусової підтримки, каже протоієрей Роман, починають відкривати для себе стежину до цілительки.
Приходят жители города, э, которые к больнице не имеют отношения. Но что о- очень радует, приходят люди больные, которые находятся в этой лечебнице, помолиться о здравии своей души и тис- и о о здравии своего тела. И также очень э, приятно, когда заходит медперсонал в белых халатах на службы, на молебны, э, тоже помолиться Богу. Как приходят хирурги попросить благословения у Господа перед сложными операциями. Э, Посещается храм постоянно. Нельзя сказать, что сейчас он набит битком, что негде упасть яблоку. Ну, в течение дня потихонечку люди заходят такой непрерывной цепочкой.